Господарі будинку по вулиці Кільцевій, тридцять п'ять у Ковелі вирішили спорудити опори для освітлення подвір'я. Заглибившись на метр у землю, будівельники наштовхнулись на несподівану знахідку.
Я якраз в хаті там займалася своїми домашніми справами. Прибігають, кажуть, гранату відкопали, бо ми спочатку цьому не придали великого значення, бо це і глибина невелика, якби. А вже як гранату побачили, вже зрозуміли, що це лежать кості, якби скелет. І тоді вже вирішили, що потрібно звернутися в ем ен ес.
Ручну гранату німецького виробництва часів Другої світової війни господарі передали піротехнікам обласного управління ем ен ес, які знешкодили вибухівку на заміському полігоні. Решту предметів, серед яких нагрудний знак розвідника, солдатський ремінь, гребінець, ніж та столова ложка з нержавіючої сталі, оглянули науковці державного підприємства «Волинські старожитності». Саме до їх компетенції належить пошук незахоронених останків та необлікованих поховань полеглих осіб на території області.
За Ковель були дуже важкі бої і багато загиблих, звичайно, не всіх їх вдалося знайти. В цей, ну, і вони, тобто, знаходяться і зараз, і боєприпаси, і загиблі. Тобто це така поширена практика. І ми часто займаємося і по Ковелі перепохованням, в Мощені була ексгумація.
Говорити щось конкретніше про знайдені людські останки науковці поки що не поспішають. Знахідки ще потрібно вивчити і дослідити. Міська влада сподівається, що саме пошукова експедиція державного підприємства «Волинські старожитності» допоможе відповісти на ще одне загадкове питання з воєнного минулого Ковеля.